Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть біксенонові лінзи від компанії Car-Prolight. Модель називається 5G NEW, тобто це вже п'яте покоління даних лінз, але, чесно кажучи, я не можу пригадати ні четверте, ні третє, ні друге і навіть перше. Тому я не можу сказати, чи існували взагалі якісь інші покоління, окрім цього. Але тим паче факт залишається фактом, і виробник нам одразу демонструє лінзи п'ятого покоління. Але за своєю конструкцією я не сказав би, що в них є щось особливе для того, щоб називати їх лінзами якогось нового покоління. Окрім того, що дані лінзи мають таку нестандартну конструкцію масок. Тут вони, по-перше, збільшеного розміру, тому, відповідно, коли ми будемо встановлювати дані лінзи, нам потрібно звернути увагу на розмір фари і розмір внутрішнього простору в самій фарі, щоб ось ця маска підійшла. Ну і по-друге, тут нестандартний дизайн цієї маски, відповідно, хоч цим дані лінзи відрізняються від інших біксенонових лінз діаметром 2,5 дюйма. Конструкція моделі п'ятого покоління стандартна, як я вже казав, тобто є сам корпус лінзи з кріпленням, є пластиковий подіум лінзи і сама лінза. Всередині ми можемо бачити електромагнітний механізм зі шторкою для перемикання між ближнім і дальнім світлом. Дані лінзи можуть встановлюватись замість лампочок з цоколем H4 або замість лампочок з цоколем H7. Для цього в комплекті йде два адаптера і дві проставочки. Ці проставочки ставляться ось під цю гайку. Для встановлення лінзи, звісно, фару потрібно буде розпакувати. Щоб встановити саму маску, тут у нас є додаткові такі монтажні елементи, ну і відповідно у нас є маска. Загалом це все буде виглядати приблизно наступним чином. Але це ще не все. На відміну від bi-led лінз, які вже мають вбудоване джерело світла, біксенонові лінзи постачаються без джерела світла, і тому це джерело потрібно придбати окремо. Виглядає воно наступним чином. Це ксенонові лампи аж першого цоколю. В принципі, всі біксенонові лінзи розраховані виключно під лампи з цоколем H1. У нас в комплекті йде лампочка і блок розжарювання, а також драйвер. Відповідно, ось ця лампочка в нас вставляється в саму лінзу, і конструкція вже набуває трішки іншого вигляду. Ну, далі лампочка за допомогою спеціальної тут скоби фіксується. Але і це ще не все. Наші лінзи біксенонові, тобто вони можуть працювати в режимі ближнього і дальнього світла. Тобто біксенонові двохрежимні.
І для того, щоб керувати ось цією шторкою, нам знадобиться ще додаткове реле, яке постачається з додатковими дротами. Воно не входить в комплектацію цих лінз і не входить в комплектацію ксенона з аж першим цоколем. Інколи такі дроти входять в комплектацію, наприклад, з H4 ксеноном, але він нам тут взагалі ніяк не знадобиться. Або такі дроти можуть входити в комплектацію до лінз. Дані лінзи подібними дротами не комплектуються, тому коли ви будете купувати ось ці лінзи, одразу задайте питання продавцю про наявність додаткових дротів з реле для того, щоб лінзи могли працювати в режимі ближнього і дальнього світла. Комплект керування ось цією шторкою під'єднується до відповідного роз'єму. Тому з точки зору встановлення біксенонові лінзи, на мій особистий погляд, трішки складніші від bi-led лінз, тому що в нас тут є купа дротів, купа контактів, як ви розумієте, тут ще додадуться дроти з реле, це все потрібно під'єднати і ще й гарненько якось сховати, прокласти в підкапотному просторі. Тобто, в принципі, є якісь там певні нюанси, певні незручності, але є і свої плюси. Наприклад, у bi-led лінз світлодіодний модуль вже вбудовано в корпус. І якщо він вийде з ладу, що трапляється майже рідко або не трапляється зовсім, доведеться знову розпаковувати фару, виймати саму лінзу і там здавати її в ремонт. У випадку з біксеноном все може бути набагато простіше. Якщо в нас перегоріла лампочка, ми її можемо замінити як звичайну лампочку, не розпаковуючи фару. Якщо в нас вийшов з ладу блок розжарювання, ми його також можемо замінити, тому що він встановлюється зовні. Єдина проблема, з якою ми можемо зіштовхнутися, це те, що механізм перемикання ближнього і дальнього світла може зламатись. І тоді вже для ремонту цього механізму нам знадобиться розпаковувати фару і демонтувати лінзу. Для тестування лінз 5G NEW я обрав комплект ксенона від того самого виробника. Це Car-Prolight з слім-блоками і світловою температурою 5000 Кельвін. Ну і відповідно лінзи в нас також від Car-Prolight. Тобто все має бути максимально сумісним і ідеально працювати в тандемі, що ми зараз і перевіримо. Отже, що ми бачимо? Бачимо ми наступне. Досить широку яскраву світлову пляму, рівномірно насичену світлом. По ширині ця світлова пляма не поступається там 3-дюймовим або 2,5-дюймовим світлодіодним лінзам. Але по висоті у нас світлова пляма значно вужча. Відповідно, ми будемо освітлювати меншу дистанцію від бампера до крайньої точки, де формується в нас поличка для підсвітки обочини. Тобто світлодіодні лінзи працюють ближче до бампера, ніж ксенонові 2,5. Але у всьому іншому я не бачу ніяких проблем. Тут ідеальна світлотіньова межа, є поличка для підсвічування обочини, ну і в цілому якихось там паразитних засвітів або світлових плям вище світлотіньової межі або лінії термінатора я не бачу. Тому, в принципі, за якістю мене це світло повністю влаштовує.
Також ми можемо, наприклад, зробити чорно-біле фото і подивитись на чорно-білому фото, чи є в нас якісь засвіти вище світлотіньової межі. І можемо переходити до контрольних замірів. В контрольній точці 1 найбільший показник яскравості в нас складає 2110 люкс, точка 2 810 люкс, точка 3 660 люкс і точка 4 700 люкс. Далі підіймаємось вище світлотіньової межі, перемикаємо наш прилад і бачимо, що тут на відстані буквально декілька сантиметрів від лінії термінатора в нас освітленість не перевищує позначку там приблизно десь 30, 35, 40 люкс. Тобто, в принципі, вже ось тут в нас світла вище лінії термінатора немає. Якщо підійматись вище на лінію очей водія зустрічного транспортного засобу, то освітленість складає 18-17 люкс. Це означає, що тут повністю темно. Далі відсутність факту засліплення ми можемо продемонструвати ще наступним чином. Я зараз стою навпроти лінзи на дистанції 4 метри, вона знаходиться нижче рівня моїх очей приблизно десь на 30-40 см, і я можу спокійно рівно дивитись на лінзу, не напружуючи очі. Я думаю, це зараз дуже добре видно, тобто я спокійно на неї дивлюсь і так само спокійно навіть на ось такій дистанції 4 метри на цю лінзу буде дивитись водій зустрічно-транспортного засобу. То вона мене абсолютно не сліпить там з якоїсь екстремальної критичної дистанції. Ну і також ми бачимо, що, наприклад, ось лінза добре освітлює нижню частину мого тулубу, а верхня частина і обличчя повністю знаходяться в тіні. Це також доводить, що в нас ідеальна світлотіньова межа і ці лінзи нікого не будуть сліпити. Отже, врешті-решт, ми маємо наступну ситуацію. Що стосується самої там світлової плями, її геометрії, геометрії світлотіньової межі, то тут все передбачувано ідеально, тому що мова йде про лінзи, а лінзи завжди забезпечують чітку і правильну геометрію світлотіньової межі. А ось питання яскравості або освітленості мене трішки неприємно здивувало. Справа в тому, що коли мова йде про ксенон, да ще й в комплекті з лінзами, я завжди розраховую на більшу яскравість і більшу освітленість. Адже в наших тестах були світлодіодні лампочки, які також при нормальній геометрії світлотіньової межі демонстрували на такій самій дистанції Значно більші і кращі показники. Тому я не розумію, чому тут ми отримали всього-навсього 2000 люкс. Але факт остається фактом. Також для кращого розуміння теми ми можемо порівняти дані лінзи за світлотіньовою межею та яскравістю, наприклад, з bi-LED лінзами з наших минулих тестів, для того, щоб просто розуміти, яким ще може бути світло і наскільки яскравими можуть бути автомобільні лінзи. Виходячи з усього побаченого і сказаного, я можу констатувати, що яскравість не є перевагою даних лінз. До їх переваг я все ж таки відніс би правильну геометрію світлотіньової межі. І якщо ви шукаєте саме цей параметр в лінзах, і ось ці лінзи разом з комплектом ксенону вас влаштовують по вартості, то однозначно ви залишитесь задоволеними. Якщо ви орієнтуєтесь на більш високі показники яскравості, тоді я радив би пошукати інші продукти. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!